В Біблії сказано: багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина. Бог не обмежений у способах донесення інформації. Зазвичай в наші дні Бог говорить Духом Святим через Біблію, під час молитви, церкву та обставини. Інколи може бути через сни. Але, на превеликий жаль, не завжди людина здатна почути або зрозуміти, що це говорить Бог. Також інколи людині важко прийняти те, що він сказав. Щоб не помилитися, дуже важливо переконатися в тому, що це не власні бажання чи роздуми, а справді говорить Бог. Тому, якщо є якісь сумніви, потрібно перепитати в Бога, і Він обов'язково відповість більш зрозумілим для нас способом. Якщо різні способи – Біблія, молитва, люди з церкви та обставини в житті направляють нас в одному напрямі і не суперечать принципам Біблії, значить, це справді говорить Бог.